Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. У Вінницю приїхала нова партія японських міні-тракторів, і ми хочемо з вами поділитися оновленим асортиментом техніки. Перший тракторець, який ми ось вигрузили, Mitsubishi MT-20. 20 кінських сил, повний привід відключається, повністю на японській резині спереду, японська резина ззаду, трьохточка, і вартість даної моделі буде 6000 умовних одиниць. Наступний тракторець у вигрузці Kubota KL21. Це вже трактор 2000-х років, 21 кінська сила, в дуже гарній комплектації. Є й боковий циліндр, козирьок, реверс, підсилювач. Японська резина спереду, японська резина ззаду. Ззаді 8,3 на 22. Дуже гарний стан. Гляньте на це сидіння. Керування комп'ютером. І вартість такої моделі 8600 умовних одиниць. Наступний тракторець великих розмірів і за розумні кошти. 24 кінських сили, реверс 16 вперед, 16 назад, підсилювач керма. Також є козирьок, японська резина спереду і ззаду. І вартість такої моделі 24 кінських сили, 7000 умовних одиниць з фрезою та доставкою. Давайте я хоч трохи покажу, який він ближче. Оберт на місці, 4 швидкості на фрезу. Mitsubishi MT-24. Ще один тракторець Kubota GT3. Чотирьохциліндровий трактор, 21 кінська сила. В дуже гарній комплектації, має оберт на місці, боковий циліндр і підсилювач керма. Вартість такої моделі 7300 умовних одиниць. Наступний тракторець 12 кінських сил Kubota XB1. Така модель взагалі найдешевша зараз на майданчику. І вартість 4400 умовних одиниць. Передня резина нова, задня японська. Наступний тракторець найбільший із сьогоднішньої поставки Янмар АФ-28, укомплектований уже кабіною. Дуже гарна резина спереду, бачимо, дуже гарна резина ззаду. Акуратно його спускаємо, звісно ж, там буде дуже гарна комплектація. Реверс, підсилювач, оберт на місці. Напівгідравлічна коробка передач. Гляньте, який він тут гарний всередині. Все обшито, все оббито, з невеликим напрацюванням, зверху люк. Гарний стан, гарна кабінка. 12 тисяч умовних одиниць.
Ще один маленький міні-трактор, 14 кінських сил, Kubota B52. Японська резина ззаду, нова спереду. Бачимо гарний стан сидіння. Є боковий циліндр з плаваючим режимом, дуже гарний стан керма, механічна коробка передач. 5100. Наступна модель Mitsubishi MT-266. Трактор укомплектований кабіною 26 кінських сил. Дуже гарний стан кузова, гарна резина, 26 кінських сил, 4-циліндровий. Зараз ми його трохи спустимо. Панорамні вікна і заглянемо всередину. Впевнений, там підсилювач керма, реверс. Ось. Трактор уже на землі. О, гляньте. Все обшито, все оббито, сидіння просто в ідеальному стані. Є люк, зовсім невелике напрацювання, трохи більше 600 мотогодин, реверс вмикається ось тут. Кермо по висоті регулюється, рівна підлога, підвісні педалі. Дуже гарний стан, бачимо динаміки, магнітолу, керування пічкою, кондиціонером. І вартість такої моделі 11 тисяч. Так, ну що ж, усі трактори вигрузили, усі фрези вигрузили. Тепер потрібно їх всі укомплектувати. Проблем з цим не буде, тут усі фрези зараз підписані. Зараз швиденько їх укомплектуємо. Ось гляньте, які тепер тракторці. Вони всі стоять. Mitsubishi 20 сил, КЛ після 2000-х років, МТ-24. За 7 тисяч і такий великий трактор. GT3 в дуже гарній комплектації. Фара є, не переживайте. XB1 найменший на майданчику за 4400. Дуже гарна кабінка від Янмара. B52 і Mitsubishi MT-266. Якщо вас зацікавила якась із моделей, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, у нас величезний вибір японської техніки. Тому очікуємо вас у Вінниці та Одесі. До зустрічі!